Мої вітання всім. На минулому занятті ми з вами вивчили синхронний фонтан. То в асинхронному фонтані все трішечки складніше. Візьмемо два м'ячики і будемо виконувати таку вправу. Кидочок, кидочок, спіймали. Кидочок, кидочок, спіймали. Кидочок. Треба нам збільшувати темп. Ми не будемо чекати, доки другий м'ячик вже впаде. 1, 2 і чекаємо. Ми не будемо цього робити. Ми будемо одразу починати викидувати лівою рукою. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Так. Не чекаємо, доки впаде другий м'ячик, а одразу починаємо іншою рукою викидувати. Перейдемо до іншої вправи. Візьмемо три м'ячі в руку. Будемо називати цей м'ячик 1, на 1 викидуємо, цей на 3. 1 та 3. І викидуємо 1, 3. 1, 3. Цей називаємо 2 і викидуємо 2. 1, 3, 2. 1, 3, 2. 3, 2. І тепер пробуємо зробити 1 правий кидочок, 2 лівою і 3 правою. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тепер змінюємо м'ячики місцями і навпаки у нас 1, 3 та 2. 1, 3, 2. 1, 3, 2. І викидаємо все те саме, як ми робили. От з першої 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тепер, якщо ми все встигаємо, ми будемо виконувати з хлопочком. Хлопок буде це 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, спіймали. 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 І міняємо м'ячики місцями. 1, 2, 3, 4, спіймали. 1, 2, 3, 4, спіймали. 1, 2.
Зробимо ту саму вправу, що ми робили, але вмісто четвертого хлопочку у нас буде викид м'яча. І так, у нас будуть м'ячики 1, 3, 2, 4. 1, 1, 2, 3, 4. І ловимо м'ячі. 1, 2, 3, 4. І зловили. 1, 2, 3, 4. Зловили. 1, 2, 3, 4. Зловили. 1, 2, 3, 4. Спершу треба просто викинути. Вже досягненням буде те, що ви викинете. 1, 2, 3, 4. Можете викидувати як можна вище, якщо ви зловите. Звичайно, щоб вони не розлетілись сильно широко, але вище можете трошечки викинути. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 2, 4. 1, 3, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Змінимо. Змінимо. Тепер це у нас буде 1, 3, це буде 2, 4. 1, 3, 2, 4. І пробуємо з'єднати їх. 1, 2, 3, 4. І зловили. 1, 2, 3, 4. Зловили. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Звичайно, що у вас спершу буде не виходити зловити 4 м'ячі. Спершу спробуйте викинути хоча б 4 і зловити 1. От, 1, 2, 3. І зловити 1. А далі вже пробуйте ловити як можна більше м'ячів. Ваші м'язи будуть запам'ятовувати рухи, очі будуть краще бачити периферичним зі своїм зором. І все у вас вийде. Зможете спіймати 1, 2, 3, 4, то тоді ви зможете зациклити цю вправу і намагатись викидувати далі. Зловити 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Викидувати. Коли ви зможете вже викинути 1, 2, 3, 4, ловите м'ячик той, що викидували 1, і намагайтесь вкинути його ще раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. Дуже вдячний вам за підтримку у вигляді ваших вподобайок, підписок та коментарів. В наступних відео будемо розучувати вже трюки з 4 м'ячами. Тренуйтесь, 4 м'ячі складніше викидувати, стежити за ними, ніж за 3, але у вас все вийде.